Та ж сама ситуація із акне. Акне – це рефлекс нападу. Що таке рефлекс нападу? Слова, які їй кажуть, зауваження, які їй кажуть, повчання, яке їй кажуть, колеги, друзі, знайомі, ви. Адже ви хочете, щоб вона правильно з неї людина виросла, пані Ольга. Але то, що ви їй говорите, як ви їй це говорите, вона сприймає як напад на себе. Тому потовщується дерма шкіри. Це захисна реакція. Бо вона критику не вміє сприймати. А потім, коли вона заспокоїться, стафілококи, стрептококи забирають цю дерму шкіри, і в неї виникає прищ, який називається акне. То що робити, щоб не було акне? Навчити дитину, що слова не мають ніякого значення. Слова – це просто коливання звуку. І коли мені сказали, та, подивись на себе, ти урод, ти не такий красивий, як Бред Піт, чи там хто там ще, Джордж Клуні, да мені все рівно. Розумієте, я такий, який я є. Розумієте? Я такий, який я є. І іншим я не буду. А Джордж Клуні чи Бред Піт ніколи не буде мною. Кожен із нас є унікальним. Але якщо ви починаєте себе порівнювати з кимось, або ви маєте бути похожими на когось, все, ви програєте. Це проблема молодого покоління. Молоде покоління, вони дуже несамодостатні. А ще коли це підсилюється, що давай, роби, старайся, що ти не можеш. Все. Бачили ви мою фотографію на паспорті, коли мені було 16. Там є така цікава, я школу закінчував не в селі в нас, бо в нас закрили школу, а мені довелося їхати в місто. І ось коли ми приїхали і фотографувалися, це був 90... Який це був рік, вже не пам'ятаю, 97-й, здається. Чи 97-й, не пам'ятаю, наверно, 97-й рік це був. Не, вже 98-й я вже був на першому курсі. Не пам'ятаю зараз. Ось, то там є фотографія, де нас там хлопців було, здається, чи 12, вже не пам'ятаю теж, скільки було хлопців, бачите. Семеро із нас <laughs> були в одному піджаку і в одному галстуку. Бо не було фінансів собі це дозволити. Розумієте? На фотографіях. Я весь в прищах. Чому? Тому що критику, яку мені батько там говорив, що ти не так робиш, ти не то робиш, ти не так відносишся. Але як тільки я став самостійним, я більше не вернувся додому. Нема, бачите, ні одного прища немає. Інша проблема у моєї дружини, в якої появився прищик, і вона обов'язково його має видавити, щоб його не було, бо це некрасиво. Я кажу, чим ти більше давиш, тим більше в тебе їх буде. Поки ти себе не приймеш таку, яку... А я некрасива. Я кажу, проблема в тебе тут. Красота – це не зовні. Красоти зовнішньої немає. Ти можеш бути Анджеліною Джолі, але ніхто з тобою жити не буде.
Розумієш? Бо любов – це не красота, це не милування. Рано чи пізно це швидко проїдається. Любов – це дії, яка одна людина робить по відношенню до іншої. Дружба – це дії, які одна людина робить по відношенню до іншої. Повага – це дії, яка одна людина робить по відношенню до іншої. Мир – це дії, які одна сторона робить по відношенню до іншої. Розумієте? Якщо ви цих простих речей не розумієте, то ви живете в ілюзії. Що він мене не любить. Він і не любить тебе, він перестав робити ті дії, які ти розцінювала як любов. Я не красива. А чому ти маєш бути красива? Бо я маю подобатися іншим, занижена самооцінка. Розумієте, настільки проблеми в голові людей. І для того, щоб викарабкатися з цього болота, в голову вам кожен... От знаєте, як я бачу, як діти, наприклад, дивляться TikTok, да, там чи ще щось, вони отак листають його так. Все, що вони бачать, запам'ятовується психікою, мозком. Кожна картинка. А потім ти дивишся, через певний період часу вони використовують такі фрази. Або, наприклад, старша починає гнобити меншу. Або навпаки, менша спеціально підначує старшу. Де вона така побачила? Я хочу, щоб ви це розуміли.